Той ще не вспів вилізти, морози не дали.
Привіт, Саша. Так, ось диви, Саша. Бур'янинка раз.
Ось, ось.
Ось два,
Два. Ось, три. Тепер ось, ось далі. Ось, ось, ось.
Чотири.
Чотири. Це вже на квадратному метрі.
Да, тут нема, нема, нема.
Ось, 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 ось.
Ну там є, а ось я йду. Ага, ось ще одна, п'ять. Так, міжряддя чисте. І отаких вон пшениці, бач. Отако ось, диви. А-на-на.
А це я.
А це Вітя, ось, брат. Так. А ну що ти скажеш? Да, ось є. Бач, такий більший вже бур'ян, такий прямо аж такий, диви, конкурент.
Бачу вже, да.
Тобто, якщо ми зараз вносимо, ми не забираємо те, що може зайде на цьому міжрядді.
Але
Але чи воно. Ну ось мікро є бур'янець, Вітя, сюди маленький, мікробур'янинка є, ось сюди. Ну і гербіцидиком десь щось попаде по ній.
А, є.
Воно, де.
А, є, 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 є. Притули камеру ближче.
І воно.
Камеру притули до самого бур'яну.
Ось, ось бур'янинка. А ну, Саша, резюме наклади. Ну, якщо ще ми постоїмо, то зімкнеться пшениця ще конкретніше. Це таке місце тут. Ось так ось дивись, як вона. Ось диви. І така ось є пшениця, бачиш? Диви. Ідеально підождати днів 3-4, да? І в кінці тижня побризкати. Але ж там піде посівна. А ну щось подумай. Давай.